Міська ратуша, що слугує маяком, білий дім із держслужбовцями медузами та Жак і в Кусто, котрий спустився до центрального ринку на батискафі, аби придбати петрушку. Ось таке було б, якби на Франківськ пало море. Принаймні у цьому переконаний місцевий ексцентричний художник Петро Бояк. Його фантазійні полотна присвячені літньому сезону відпочинку, стали основою вже третьої виставки. У віконницях покинутого молочного кафе Франкіс змінився. Наше місто хочуть змінити ну якимись там новими будовами, архітектурами, там багатоповерхівками намагаються його зробити краще, але виходить все навпаки, роблять його гіршим. То я вирішив просто затопити місто, знищити всю цю кічуху. І відкрите нове бачення нашого міста. Кожний з восьми картин, що їх всього за одну ніч створили двоє друзів, уже традиційно має свою лаконічну назву та історію. Та, попри показну комічність, переконує куратор експозиції, усі полотна мають глибокий та цілком серйозний підтекст. До прикладу, маршрутка баржа з пенсіонерами за бортом то дани на липневому підвищенню тарифів. Зараз маршрутки перше число, ура 2,75, дякуємо всім. Катаємось на маршрутках. Сміх сміхом, але насправді Франківську трошки великі проблеми на даний момент. Тобто, якщо я відпочиваючий хлопчик, який живе тут, і хоче прийти хоча б на пляж, відпочити, позагоряти, сонячні ванни. А в нас того немає. У нас є міське озеро, пляжу, здається, там 2 метри квадратних це так просто пляж. У нас є безліч річок. Одна зліва, друга справа, пляжу немає. Між тим одне з полотен, що зображає перевтілені у пляж Вовчинецькі гори, не вельми гречні відвідувачі перетворили на інсталяцію, наче у реальності залишивши по собі під картиною купу сміття та порожніх пляшок, непотребом невідомі прикрасили інші локації галереї. Тож її куратори закликають мешканців до культури поведінки та обіцяють за місяць відкрити в мочному центрі сучасного мистецтва нову експозицію.